Добрий день! Ви на каналі Я Мама Емігрант. Сьогодні ми розглянемо такі теми: екологічний транспорт в польських містах, чому Швейцарія заборонила експорт зброї до Польщі, Росія назвала американську базу ПРО в Польщі ціллю для знищення, знову протести польських фермерів і чого вони хочуть, і нарешті президентська кампанія в Польщі. Ставимо підписку цьому каналу, лайк, і ми поїхали. Новина номер раз – це чисте повітря для польських міст. Сейм Польщі ухвалив закон, який зобов'язує міста з населенням понад 100 тисяч створювати зони чистого транспорту, якщо рівень двоксиду азоту в повітрі перевищує норму. Ці зони вже діють в Варшаві, а в липні 25-го року стартують і в Кракові. З 26-го року всі великі міста будуть зобов'язані купувати виключно безвикидні автобуси. Як ви знаєте чи не знаєте, в Варшаві вже діє така зона, тобто в центр не проїдеш без спеціальної наліпки, що в тебе чистий автомобіль. Тобто старі дизельні двигуни вже, по суті, в'їхати нормально не можуть. В Кракові буде така діяти ініціатива з наступного року. Краків, якщо ви не знаєте, це вважається найбрудніше місто в Польщі, бо воно на низині і всі ці викиди нікуди не діваються. І смог там страшнючий, якщо чесно. Тому ініціатива добре, але для людей, в яких машини не сильно екологічні чисті, це, звісно, буде не сильно добре. В Германії вже діє така штука, може бачили такі зелені наліпки, вони коштують 8 євро, ви приїжджаєте на станцію, вони дивляться, чи у вас дійсно, ну, по параметрам підходить автомобіль, і роблять таку зелену наліпку. І якщо ви в'їдете в зони в Германії, де треба ця наліпка, то вам грозить дуже великий штраф. Їдемо далі. Мета цього закону в Польщі – це зменшити шкідливі викиди від транспорту. На реалізацію цієї реформи виділено 16 років і фінансування вже частково забезпечено. Чи готові польські міста до таких змін? Ну, побачимо, побачимо. Напишіть свою думку в коментарях. А ми поїхали до новини номер 2. Швейцарія блокує експорт зброї до Польщі. Швейцарія заборонила експорт військової техніки до Польщі через передачу польською стороною швейцарських боєприпасів Україні. Цей крок суперечить нейтральному статусу Швейцарії та викликав хвилю обговорень у міжнародній спільноті, бо попередньо Швейцарія продала Польщі набої малокаліберні, і Польща потім передала ці набої Україні. А Швейцарія, як нейтральна країна, і каже, що Польща не дотрималась своїх умов, вони кажуть, що ну ні, тепер ми вам продавати не будемо, бо є ризик, що воно потрапить до України. Хоча санкції проти Росії після повномасштабного вторгнення вона підтримала. Тобто, якби нейтральна, але якби ні.
Тобто, коли весь цивілізований світ придержується такої політики, скажімо, нейтральної, подивимося, може сама якось там розбереться, в той час, як зло не спить, набирає обертів, інші країни залучає, і, по суті, тільки санкції, санкції летять, і то такі, які, ну, по суті, всі ми чудово бачимо, як вони всі обходяться. Наразі маємо, що маємо. Їдемо далі. Новина номер 3. Американська база в Польщі під прицілом. Росія назвала американську базу ПРО Радзіково пріоритетною ціллю для знищення. Польща наголошує, що база є лише оборонним об'єктом і частиною системи захисту НАТО. А я вам наголошу ще, бо нещодавно ця база відкрилась, американська база на території Польщі ПРО, яка може збивати балістичні ракети. Таких баз є наразі дві в Європі, це ось якраз в Польщі і в Румунії. Тобто на східні кордони вони зміцнюють, ну бо зрозуміло чому, бо є пальнутий сусід, який в будь-яку хвилину може вторгнутися на територію НАТО. І ця база захищає, як я казав, від балістичних ракет. Ну і Росії це чомусь не сподобалось, як завжди. Тобто ми знаємо, як діє ця помийка. Просто вкидувати щось і казати, що це робиться проти нас, щоб в них були поводи, такі провокації. Ну, побачимо. А ця база, до речі, умова була підписана ще в 2004-му, анексована в 2008 році, тобто ще до війни 2014 року. Будемо називати те, як є, що в 2014 році це почалась війна. І умова була ще до цього. І зараз тільки відкрилась ця база в Польщі. Будемо бачити, наступна новина в нас дуже резонансна. Це протести польських фермерів на кордоні з Україною. Знов. У Медики фермери протестують проти підвищення земельного податку та можливої угоди ЄС з країнами Меркосур, тобто Південної Америки. Їхні дії вже створили серйозні проблеми для перевезень. Протестувальники вимагають повернути податки на рівень 2023 року та уникнути угоди, яка, на їхню думку, зашкодить польському сільському господарству. Крім того, вони висловили підтримку малим та середнім фермерам, які, на їхню думку, можуть опинитися під загрозою в разі реалізації цих економічних змін. А тепер, на рахунок умови. Туск давно, ще давно заявляв, що ця умова не буде підписана. В свою ж чергу Міністерство економіки сказало, навіть якщо така умова буде підписана, буде там накладений акциз, мито, і це не створить конкурентних цін для Польщі і не знизить ринкову ціну продукції. Тобто Вдумайтесь, польські фермери блокують український кордон. Ну, як вони не зовсім блокують, звісно, як вони заявили, вони пропускають військовий конвой, гуманітарний і по одній вантажівці на годину. Тобто блокують по факту. Бо, як ми чудово бачили рік назад, коли вони блокували, як вони казали, що вони пускають військову техніку і гуманітарну, яка стояла на кордоні. Це одне. Але вдумайтесь, вони блокують кордон між Польщею і Україною через те, що може уряд підписати умов з Південною Америкою, яка на другому кінці світу. Як завжди, стоїть за цим групка людей, 30 людей, які, до речі, отримали дозвіл на цю акцію. Раніше я на відео записував, було, що вони пробували пройти, мери блокували ці їхні акції, але зараз їм дали дозвіл на мирний протест, і тільки 30 людей там. І там та сама організація, яку я теж записував відео, того року до останнього сиділа там і блокувала той кордон. Коли вже всі, в принципі, втихомирились, все розійшлось, всі домовились, одні оці залишались до самого упертого кінця і блокували кордон. І вони зараз перші ж і почали. І блокують на підставах, які не стосуються України. Тобто, думаю, завжди зрозуміло, оці протести, оці кордонні, звідки береться ж там фінансування? Бо знову ж стоять за всім конфедерати, наші улюблені конфедерати, які завжди кричать мігрантів, як Трамп вони люблять, мігрантів з Польська для поляків, земля для земляків. Тобто так, що без мігрантів їй буде жити краще, але по факту кажучи, коли зараз українців набагато менше в Польщі, вони переїхали до Германії, бо почалась така політика тут, то якби тепер вже починають набирати людей з Непалу, в общем, з Азії набирати з Африки людей, бо не вистачає людей для роботи. А конфедератам мало, вони хочуть взагалі мігрантів по домівкам порозвозити і зробити жорстчі вимоги для карти побиту, для віз. В принципі, це ми вже бачили, теж на відео записував, що зараз, але це, в принципі, і правильно, коли студентські візи будуть перевіряти, чи дійсно людина приїхала і вчиться. Ну, але це вже окрема тема. Ми їдемо далі. І остання новина, але не менш важлива, це президентські кампанії в Польщі. Симон Головня оголосив, що офіційна передвиборча кампанія розпочнеться 8 січня 2025 року. Вибори, за його словами, відбудуться в травні. Серед основних кандидатів уже заявлені Симон Головля, Якщо чесно, я коли дивився відео з парламентів, Сейму точніше, мені завжди подобався Холовня. Я не знаю, я не кажу, що він хороший чи поганий, бо я не знаю, яка в нього політичний вектор. Я тільки бачив просто самого його на відео, як він всякі розборки ці урегульовував, що він завжди такий педантичний був і завжди старався тримати тому Сеймі якийсь порядок. Це єдине, що, в принципі, в моїй голові про нього устаканилось. Далі це йде Конфедерація. Славомір Менцен, запам'ятали це прізвище, і ніколи про нього нічого хорошого краще не казати. Ну, але ж, звісно, в кожного своя думка. Вільні республіканці Марек Якубяк. Також невдовзі буде оголошено кандидатів від громадської платформи та права нашого коханого і справедливості. Я нагадаю, що Дуда якраз з ПІСу, тобто Право і справедливості, які, по суті, якщо ви не знаєте, це партія, яка 8 років мала монополію монобільшість, перепрошую, в Польщі. І, в принципі, не скажу, що було б так погано, але і не скажу, що було б добре. Бо, в принципі, іншої влади давно не було, і ніхто не знає, як було б при іншій. Тобто вони були не націлені на ЄС, вони були дуже консервативні і дуже підв'язані під костьол. В принципі, з чого і вийшло право про заборону абортів. На сьогодні це все. Ви на каналі Я у мами емігрант. Ставимо лайк, підписку, даємо це відео, кидаємо друзям. І дякую, що додивились аж до кінця. До побачення.